Добрий ранок. Обіцяв показати друге відео, як на Гран Софіті роблять ручники. Давай тобі покажу. Які умови в них. Тебе такі? Ну. Диви. Така балочка. Коли люди хочуть робити на сонечку. Коли вона тако крутиться, вона може і в цеху, може і сюди. Там ще одна є. Тобто такі условия, тобто немає. Глянь, як чисто. А? Ніде не грязі нема. Тут працюють ручники. Я теж. Я тут роблю. А? Тут мій станок. Красорез називається. Но я його не покажу, я жадний. Все для фасонщиків. Тут фаску нарізають. Водичка так стікає, люди в болоті не стоять, вся водичка стекла в систему очистки. Тому, ну, я думаю, вам не цікаво, як там воно проходить далі процес. Знаєте? Туди з цеха виїжджає тележка і тут розбирається. Тому що там у нас ще стоїть станок, який ріже такі здоровенні фасони. Поняв? Да. Пачка, водичка. Тако включив краника. Пішов, краника включив, туди в бочечку водичечка набралася і все, і працює. Бач? А там можна жопу кинуть, коли ти подзаїбався по житухі. Або так просто від роботи. Коротше, таке. Давай. Так я от до чого? Цінуй себе. Нема різниці, як на тебе люди кажуть. Понимаєш, люди завжди будуть пиздіть. Нравиться там щось комусь, не нравиться чи подобається. Завжди знайдуться, до чого придертися. Ну, така ментальність наша. Тому працюйте над собою, працюйте для себе і для своїх, як сказати, для своїх удобств. Тому що ти в мами один, як кажуть. Давай. Пока.